Привіт всім! З вами Олег. <coughs> Сьогодні ми будемо грати N O V A наследіє. <coughs> Файна гра. Вчора тільки мені скачали друзяки. Побачу, вони грають і. Так. От. Во. Так, ось це треба. Ту піську треба забрати. Ось так воно буде. <clears throat> Гра класна, популярна дуже. Від першого лиця. Там є такі вороги, там такі роти, що якоюсь зеленою фігнею стріляють. Коротше, я їх називаю наркомани. Коли я їх побачу, тих наркоманів, я вам покажу. О, машина. Я погнав. Куда то? Туда? Стрілочка пока. Нема наркоманів. Що ти там? Ти дивися, мамі не проябіда, що я тебе обіжу. Що? А! Добре, що то не наркоман. Е, ти що, живий? О, бля. Наркоман! Ти в ящики стріляєш, наркоман. Закончились. Наркоман. Що ж ти за такий наркоман? Блін. Пулик. Що, наркоман? А? Що ж вас тут так багато? Наркоман прийшов. Ну, і пішов. Ще один наркоман. Не заїбав.
Надіюся. Блін, наркомани! Самі наркомани! Тупиться! Ах ви ж скоти. Блін. Завалили мене. Добре, я, я заспавнюся через просмотр фі. тринадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ура. Все вам всім піс. Ура, нікого нема. Я всіх таке позабрав. А, там я вже забрав. О, мої чуваки. Що ви тут? Блін, по. Що? А, назад вертатися. О, чуваки. Ви куди спішите? Е, то ти. Мої чуваки, мої. Чекайте, ти. Наркота, наркоман! Наркоман! Блін. А, моїх чуваків треба захистити. Не лізь до них. Що ти в мене хочеш, а? О, ви того завалити не можете. Того довговухого тушканчика. Все? Куди? Куди? А, в трубу. О. Ой, блін! А, блін, дрони. Дрони, як я їх ненавиджу. Дрон. Я ненавиджу дронів. Тих малих дебілів. Ісус. О, то мої. Я взяв. Я молодець. Привет! Напечат. Оптимус. Вас багато. А мене не подолати. Яке ще всі живі? Так. Вам прийшов допомогти. А ви мені, дивіться, не допомагаєте. Ей, ти! Що? Тобі кер... Наркоман!
Тобі до кінця. Мене завели. Ну я. Тут й наркомани. А, сколько? Відео, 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 відео. Там з двох боків наркомани були. Одного наркомана я зміг бити, а другий наркоман там зеленою фігньою в мене плюнув. Ненавиджу таких тупих. Що ж це за реклама така? Чотири. Немає що знімати. Ура, погнали. Так, тихо, там наркоман, там наркоман. Во! А! Не попав. Наркоман! Наркоман в мене стріляє. Я його завалив. Ууу, хто біжить? Е, ні-ні-ні-ні, не добіжиш. Я вбити не хочу. Що тут ти відкрив? О, аптечка. Ліфт. Наверх поїхав. Yes, я виграв. Я виграв, я виграв. Пропуск. Давай краще. Відкриваємо кейс. Мені, коротше, штурмова винтовка. Дві штуки. Штурмова винтовка одна. І. О, плюс десять. Ніхрена. Скільки у мене вже? шістдесят чотири. Я вгадав, зараз подивимося, зараз подивимося. Зараз глянемо. Давай лучше нахуй. Спасибчик. Ні, я не хочу. Тут тут тут. шістдесят вісім, я не вгадав. Добре. Всім дякую за... Зараз зачекайте. Всім дякую за просмотр, за підписку і лайки. Всім пока-пока.